Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо котика. Зараз трішки поетапно я вам розповім, а потім будемо пробувати все одразу, всі деталі. Спочатку малюємо голову, малюємо тулуб нашому котику, малюємо простим олівцем, щоб якщо щось зайве намалюєте або неправильно, можна було стерти. На наступному етапі домальовуємо лапки нашому котику, домальовуємо хвостик, передні лапки. Не забуваємо про лапку, яка виглядає. Домальовуємо вушка. Перший, другий, третій етап, а і останній етап. Тут ми зосередимося саме на деталях. Наприклад, ось на ніжках, на лапках намалюємо пальчики, намалюємо вушка так, як треба. Те, що нам видно, ми малюємо ближче, і воно виглядає на голові. Домальовуємо оченята, носика, вусики. І у мене це невеличкий візерунок на хвостику. Ось така кицька у нас вийшла, а тепер давайте розмальовувати. Можна малювати фарбами, можна малювати олівцями, як вам зручно. Я обрала ось такі кольори для своєї кицьки, ви вже малюйте, яку захочете. Коли ми розфарбовуємо наш малюнок, треба завжди дивитися, щоб олівець лежав у нас завжди в одну сторону. Тобто не в різні сторони ми розмальовуємо, а так, щоб у нас не було видно чорточок. Ось така кицька у нас з вами вийшла.